Отже, українські війська дедалі ближче до захоплення панівних висот навколо Бахмута. Це допоможе оточити місто, і ЗСУ розраховують, що ворог здійснить черговий акт доброї волі та полишить Бахмут. За останні тижні нашим армійцям вдалося просунутися на понад кілометр. На цій лінії фронту з українськими бійцями перебуває і кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко. Зараз вона з нами на прямому зв'язку. Юлю, привіт. Я найперше, знаєш, хочу поцікавитись, як ти почуваєшся, адже я поясню глядачам, що днями твоя знімальна група теж потрапила під обстріли. Як все минулося?
Вітаю, Святе, дякую. Вже краще набагато, ніж це було 2 дні тому. Насправді контузія – це невидиме поранення і, власне, візуально нічого не видно, але от легке запаморочення та головні болі досі є. Це сталося з нами на Лиманському напрямку. Там росіяни накрили артилерію позицію, на якої ми працювали. Власне, репортаж про це, як це було і як ми звідти вибиралися, ми вже готуємо на ТСН «Тиждень». Ну, а от буквально 2 години тому я спілкувалася з бійцями, які на цій позиції. Вони кажуть, що вже сьогодні спалили два російські танки, тому що штурми на Лиманському напрямку продовжуються. Солдати там розуміють, що таким чином росіяни, які накопичили шалену армаду військ, намагаються відтягнути фронт, відтягнути активність фронту саме на Лиманський, Куп'янський напрямок через те, що наші збройні сили мають успіхи на Бахмутському напрямку. Дійсно, і на півночі, і на півдні Бахмута наші війська просунулися на понад кілометр, але це дійсно війна піхоти, і нашим армійцям доводиться пішки заскокувати в окопи росіян, звідти їх вибивати, проходити шалені метри замінованих, абсолютно повністю зашитих мінами полів. Це дійсно коштує великих сил, великих зусиль. Ми працювали також на Бахмутському напрямку, бачили результати таких штурмів. Це дійсно багато крові і поту наших солдатів. І от сюжет звідти, з північних та південних околиць Бахмута, про те, як відбувається наш наступ і чого він коштує для наших збройних сил, я прошу подивитися далі в ефірі. Українські винищувачі пронизують небо. Поряд відстрілюються гвинтокрили. Наша авіація і важка техніка прикриває штурм піхоти поблизу Бахмута. На трасі, що на півночі міста, несуться на максимальній швидкості реанімобілі. Просто так посеред траси медики максимально надають допомогу, бо час під час таких поранень найголовніший, його не можна гаяти. Пацієнт важкий, боєць отримав важкі поранення осколкові, тож треба максимально швидко зупинити кров. Бійцю зрізають одяг, тампонують дірки від осколків. Попри дозу знеболювального, біль не відпускає. Поряд сидить Михайло. Його контузило від вибуху, але він постійно говорить про свого побратима, який лишився на полі бою назавжди.
Йому в спину черга автоматна пройшла.
Ми не могли його зразу забрати, бо ворог був пару метрів від нас.
А це південний фланг Бахмута. Українські армійці займають панівні висоти. Контроль над ними має змусити ворога відступити з міста. За кілька днів воїнам вдалося просунутись на понад кілометр, але цей шлях политий кров'ю наших воїнів.
Від 1 до 10 скільки болить? На двоєчку може.
У одного піхотинця осколки перемололи кістки на ногах, іншому прошили тіло. Їх вивозять із поля бою на пікапі разом із тілом загиблого побратима.
Вже треті сутки на ногах. Вроді в шию попало.
Це ціна просування військ по мінних полях ворога. Росіяни буквально засіяли сотнями мін навколо кожної позиції.
Є позиції на бистру руку, брехати не буду. А є справді і бліндажі добрі, і укріплення у них. На даний час захищаємо посадки від ворога, укріпляємося. Ну, йдемо до перемоги, як можемо, пошагово.
Нашим військам нічого не лишається, як проходити пішки ці кілометри та застрибувати в окопи росіян, нищити їх у їхніх же норах або брати у полон, як оцих шістьох солдатів.
Ми заходили, нам поставлена задача була зайняти посадку.
Позиции у них хорошо, грамотно были заняты. Но мы заняли более выгодные позиции, сектора простреливались и выполнили свою задачу.
А за останній місяць це вже понад півсотні таких полонених, каже полковник Євген Межевікін, який керує південним напрямком Бахмутського фронту.
Нема того накопичення, ми не плануємо там взяти Соледар. Полонені це була у нас ЛНРовська бригада, ЛНРівські бойці з 4-ї мотострілкової бригади. Потім полонені пішли з 72-ї бригади, з 57-ї, Шторм Z, десантники. Вже такий букет полонених з різних військових частин, яких просто кидають так, от, щоб вони втримували наші підрозділи.
Щодня із керівниками бригад своєї тактичної групи Адам продумує нові пастки для росіян.
Будь-який населений пункт потрібно не штурмувати. Кліщіївка, то Кліщіївка, це не найвищі висоти, але вони і якими зусиллями, якими силами.
Хоча й визнає, артилерії у ворога більше, але регулярні війська, які замінили вагнерівців на цій ділянці фронту, вже не такі завзяті.
Противник, ясно, що він має свою Щоденно йде знищення систем залпового вогню, тобто БМ-21, у них горять, детонують дуже красочно. Эти піони, все це виявляють наші засоби, і кожен день знищується, ну, порядка, ну так, в середньому, якщо взяти, до 10 одиниць. Ворога потрібно знищувати, його можна знищувати, і його становиться менше і менше, і він пливе.
І хоч росіяни підкинули підкріплення своїх десантників, стримати просування ЗСУ їм не вдається. І з кожним відбитим кров'ю і потом наших солдатів метром української землі Збройні сили все ближче до оточення Бахмута.
Юлія Кирієнко, Ігор Сірий, Іван Головач, Олег Мостовий, ТСН 1+1.